Свіжий випуск новин вже в ефірі міської інформаційної служби. У студії Володимир Кравченко. Вітаю! Розповімо, що ж нового сталося у Кам'янському на 10 листопада. І почнемо з такої інформації. Очільник міста Андрій Білоусов провів черговий особистий онлайн-прийом мешканців. З якими питаннями звертались кам'янчани, розповімо за мить. Учням ліцею номер 23 незвичайний урок провели поліцейські. Вчили дітлахів обережно поводитись у темну пору доби. Вже п'ятий рік поспіль до Дня української писемності та мови в бібліотеці пройшов літературний вечір. 9 листопада черговий особистий онлайн-прийом мешканців провів очільник міста Андрій Білоусов. Спілкувалися з городянами близько 2 годин. За цей час вдалося вирішити чимало питань, а головне – допомогти людям, що потрапили в скруту.
В Україні війна, але ж проблеми та наболілі питання людей нікуди не зникли. Особливо складно кам'янчанам, що борються із важкими хворобами, своїми чи близьких. Осилити самотужки коштовне лікування для деяких виявляється вкрай важко.
2 роки вже як мій син, інвалід першої групи, ну, лежачий, ну, звичайно, знаєте, що таке перша група, і потребує постійної допомоги. І таке ще нещастя, що захворів чоловік. Онкохвороба. Так, пробачте, будь ласка.
Окрім проблем зі здоров'ям, додаються ще й складні життєві ситуації, особливо в одиноких людей поважного віку.
Андрій Леонідович, я надіюсь на вашу допомогу. У мене рік дуже почався погано. Ограбили шахраї, велику суму взяли, це не ваші компетенції. Потім зробила рік операцію у цьому лікарні, так, дуже багато захворювань.
Усім заявникам, які потребували кошти на лікування чи обстеження, було виділено матеріальну допомогу від міста. Окрім іншого, люди зверталися за підтримкою у вирішенні побутових питань, як то облаштування пандусу у під'їзді, забезпечення дровами чи матеріальна допомога у зв'язку зі скрутними обставинами.
По кожному питанню я доручив своїм заступникам та підлеглим взяти їх на контроль і також сам буду контролювати до повного їх вирішення.
У Дніпропетровській ОВА розповідають, вночі росіяни били по трьох громадах – Марганецькій, Червоногригорівській та Нікопольській – з реактивної системи залпового вогню та важкої артилерії. У Нікополі поранено стареньку жінку. На решті території ніч без надзвичайних ситуацій. ДСНС області передає інформацію про події ночі.
Цієї ночі реактивними системами залпового вогню та важкою артилерією атакував Нікопольську, Марганецьку та Червоногригорівську громади.
Через ворожу атаку у Нікополі у нас постраждала 80-річна жінка. Вона отримала допомогу від медиків та зараз знаходиться на лікуванні вдома. Також російські снаряди влучили в один із приватних будинків міста, внаслідок чого там виникла пожежа. До ліквідації наслідків від ДСНС були залучені 15 рятувальників та 3 одиниці пожежно-рятувальної техніки. Внаслідок обстрілу у місті понівечені 10 приватних та багатоповерхових будинків, кілька господарчих споруд, автозаправка та газовід. У громаді обстрілами побито декілька багатоповерхівок і приватних будинків, також обірвана лінія електропередач. Рятувальники вже завершили обстеження території після обстрілів у Марганецькій та Червоногригорівській громадах. На щастя, там минулося без постраждалих.
І до кримінальних новин Кам'янського. Поліцейські прикрили роботу шахрайського кол-центру, диспетчери якого вимагали гроші у довірливих кам'янчан. А от жінка з Харкова обікрала пенсіонерку, яка одразу подзвонила до поліції. Про це більше розповімо в черговому дайджесті кримінальних подій від правоохоронців Кам'янського.
Поліціяни припинили роботу шахрайського кол-центру, який був розташований в самому центрі міста, де працювало близько 20 людей. Обшук проводився в межах кримінального провадження по третій частині статті 190 Кримінального кодексу України.
Оператори щоденно телефонували громадянам, представляли співробітниками банка, дізнавалися їх конфіденційну інформацію, після чого, отримуючи дані паролі до карток, виводили кошти громадян на інші рахунки. Поліцейські провели обшук у приміщенні офісу, вилучили комп'ютерну техніку, чорнові записи.
І у продовження теми крадіжок. Жінка під приводом візиту працівника соцслужби втиралася в довіру і обкрадала літніх людей. Одна з крадіжок сталася 2 листопада. По обіді до 79-річної жінки завітала небажана гостя, яка залишила оселю із грошима старенької.
Та спитала, чи не надає бабуся житло для переселенців. І розповіла, що вона шукає житло для переселенців або кімнату з підселенням до літніх людей. Жінка, аби дізнатися подробиці даної інформації, впустила її до себе в квартиру. Поліцейські відпрацювали територію, протягом години затримали злодійку.
Жінку затримали та повідомили про підозру у скоєнні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 4 статті 185 «Крадіжка» Кримінального кодексу України. Їй обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.
Правоохоронці не лише займаються пошуком правопорушників, а й дбають про безпеку найменших мешканців міста. В умовах нашого часу, коли відбувається постійне вимкнення вуличного освітлення, саме діти входять до групи ризиків аварій на дорозі. Щоб зберегти життя та здоров'я маленьких кам'янчан, поліцейські провели черговий просвітницький захід. Слухали, спостерігали та цікавилися побаченим здобувачі освіти молодших класів ліцею номер 23.
Софійка та Дмитрик – четвертокласники. Після занять у ліцеї діти відвідують гуртки, тож додому повертаються вже коли починає сутеніти. Про правила поведінки на дорозі у темний час доби знають від батьків та вчителів, але зустріч з поліцейськими з цього приводу для них сьогодні вперше. Відповідальна за організацію таких просвітницьких заходів по місту та Кам'янському району старший лейтенант Любов Головій наголошує, щоб бути помітними на дорозі водіям, дітям обов'язково треба мати світловідбиваючі елементи на одязі або шкільному рюкзаку.
Кожна дитина повинна розуміти, що вона несе відповідальність, та її батьки несуть відповідальність за неї на дорозі, тому що водію не завжди видно, що відбувається на дорозі.
Після роз'яснювальної інформації та відгадування загадок перейшли до найцікавішого – презентації екіпірування патрульних поліцейських. Справжній бронежилет, каска, світловідбиваюча поліцейська жилетка та спецзасоби, які діти не тільки оглянули, але й наввипередки приміряли та фотографувалися. А для більшої реалістичності ліцеїсти мали ще й можливість посидіти в поліцейському авто. Спостерігав за позитивними емоціями учнів вчитель інформатики та історії Дмитро Занков.
Велике дякую нашій поліції за важливий соціальний захід. Насправді це дуже є важливим, тому що діти повинні розуміти, для чого існує поліція, як вони працюють і наскільки це дійсно важка і соціально важлива робота.
На згадку про зустріч діти отримали світловідбиваючі наклейки на рюкзаки, а для настрою поліцейські пригостили непосидючу малечу цукерками. Своїми враженнями від побаченого і почутого поділилися і наші юні герої.
Мені сьогодні сподобалося те, що ми сиділи в машині поліцейській. Це було дуже круто.
Ми дуже багато нової інформації дізналися, і нам подарували такі смайлики світоотражаючі, і це нам спасе життя.
Наступні просвітницькі заходи, але вже з учнями старших класів, за словами поліцейської, проходитимуть з 29 листопада по 10 грудня в рамках всеукраїнської кампанії «16 днів проти насильства».
З 1 листопада в Україні зросла вартість паспортів громадянина України у вигляді ID-картки та відповідно для виїзду за кордон. Здорожчання торкнулося послуг термінового порядку. Більше про ці зміни розповіли юристи місцевого центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги.
Відтепер українці зможуть отримати свої паспорти в інших регіональних підприємствах Державної міграційної служби. Готові документи надсилатимуться від одного підрозділу Державної міграційної служби до іншої у межах України або за кордон. Ці зміни обумовлені постановою Кабінету міністрів України номер 1180.
Щоб отримати паспорт громадянина України або закордонний паспорт в іншому підрозділі Державної міграційної служби чи за кордоном, у закладах дипломатичних установ або відокремленого підрозділу державного підприємства документ необхідно обрати зручний для вас територіальний підрозділ Державної міграційної служби, а якщо ви за кордоном – дипломатичну установу чи відокремлений підрозділ ДП «Документ». Подати звернення у довільній формі на отримання паспортних документів.
Потім очікувати повідомлення про прибуття туди документу.
Марія Ростова нагадує, для отримання першого паспорта громадянина України при досягненні 14-18 років необхідно звернутися до будь-якого підрозділу Державної міграційної служби, ЦНАПу чи до державного підприємства «Документ».
Перший паспорт безкоштовно. Паспорт громадянина України у вигляді ID-картки, виготовлений протягом 20 робочих днів, коштуватиме 450 гривень. Протягом 10 робочих днів 820 гривень. Закордонний паспорт громадянина України, який виготовлений протягом 20 робочих днів, коштуватиме 820 гривень, а виготовлений протягом 10 робочих днів 1496 гривень.
Громадяни, які встигли сплатити за адмінпослугу та подали заяви до 1 листопада поточного року, отримають документи за старою ціною. Для отримання більш детальної інформації необхідно звернутися за телефонами гарячих ліній апарату Державної міграційної служби 095 596 28 30, 050 138 29 11, 096 033 24 42.
Довкілля теж страждає від війни, тож йому сьогодні потрібна наша підтримка. Щонайменше, що може зробити кожен, це принаймні не засмічувати його зайвим пластиком. Громадська організація «Міжнародний молодіжний рух School Recycling World» спільно з українським молодіжним рухом Let's Do It Ukraine запрошують молодь та навчальні заклади долучитися до всеукраїнського проєкту «Мішечок».
У 2020 році учасники проєкту пошили 17 441 мішечок як альтернативу пластиковим пакетам. У 2021 році лише за один навчальний тиждень 47 269 мішечків. Тож і цього року школярі можуть взяти участь у конкурсі з родинами або виборювати спільну перемогу для свого навчального закладу. Умови проєкту наступні: пошити багаторазові мішечки, зробити їх фото або відео, опублікувати його в соціальних мережах з хештегами, які ви бачите на своїх екранах, відмітити сторінки організаторів. Головний подарунок – принтер для сублімаційного друку отримає школа, учні якої пошиють найбільшу кількість мішечків. Переможців дізнаємось вже 30 листопада. Проєкт реалізовується за сприянням декількох міністерств України та за підтримки генерального партнера компанії PepsiCo Україна.
Культура ґрунтується на мові, переконаний письменник Сергій Злючий. Ще 5 років тому він став ініціатором проведення літературних вечорів до Дня української писемності та мови. Місцем проведення стала Центральна бібліотека імені Тараса Шевченка. Хто був присутнім на літвечорі цього року, що читали і про що говорили, дивіться у сюжеті.
Якщо прийде журба, то не думай її рознести у веселощах бучних. За столом, де веселі друзі твої п'ють, гуляють при покликах гучних.
Ці рядки з поезії Лесі Українки надзвичайно перегукуються з нашим сьогоденням. Війна, як прототип журби, на жаль, заполонила Україну, але не стала на заваді слову. Навпаки, вже 260 днів воно лунає ще гучніше, глибше та первозданніше, а День української писемності та мови став своєрідним символом, особливо для творчих особистостей.
Щороку саме в цей день, 9 листопада, в День української писемності та мови, ми Збираємося, читаємо улюблені вірші. Якщо декілька років це було такий більший за розмахом захід, до нас приїжджали друзі з різних міст України, і ми працювали в форматі фестивалю «Материк». Зараз такий камерний наш захід.
Літературний вечір у рамках Дня української писемності та мови вперше організували у 2017 році. Письменник Сергій Злючий став одним із натхненників. І ось уже 5 років, як ця іскра натхнення не зникає, запалюючи творчі серця як досвідчених, так і молодих митців слова.
Безмежно вдячний нашій бібліотеці, бібліотеці на Шевченка, оскільки вона завжди радо зустрічає людей різних. Тобто ми не об'єднані ні в яку формацію там громадську, нічого. Ми просто добре один одного, досить добре один одного і давно знаємо. І ми просто, знаєте, це ситуативна така група, яка збирається і ділиться своїми надбаннями.
Майстерність декламування презентувала Марія Гончар. Вірші Лесі Українки, Миколи Вінграновського та Ліни Костенко поєдналися у тандемі подачі голосу та змісту.
Сьогодні ми зібралися з нашими колегами, скажімо так, з письменниками, з людьми, для кого українське слово не є байдужим, для того, щоб це слово лунало, живило нас, давало нам ту силу і давало ту енергію, яка в такі часи вкрай необхідна, і не тільки в такі часи, та й завжди.
Глибоку та філософську поезію із чітким поглядом у сучасність передав відомий поет Кам'янського Андрій Енбулатов.
Ці стіни, вони дійсно настільки просякнуті культурою, що якби вона могла стати каменем, вона б дійсно стала цією будівлею, цією залою. І всі ми, котрі тут знаходимося, є раді бути невеличкими піщинками у цій великій скупченій масі культури.
Поділилася творчістю й поетеса Світлана Кмита. Хоч сьогодні дівчина перебуває у Мюнхені, їй вдалося вийти на скайп-зв'язок з присутніми.
Де земля ком у горлі і пісня померкла у місті, там, де у безсоння оропі, о безсмертя оропі, від звістки до звістки, там, де ти мене ждеш, та про мене не скажеш нікому.
Вже 5 років 9 листопада в бібліотеці на Шевченка об'єднує тих, хто доносить слово, і тих, хто вміє його слухати. Але цьогоріч ще більшим стало розуміння – нашу мову захищають десятки тисяч бійців, а це зобов'язує.
І наприкінці випуску погода. Температура повітря вночі на п'ятницю становитиме плюс 2 градуси. Вдень не набагато тепліше, до плюс 9. Хмарно, але без опадів. Ранком знову очікується туман, тож будьте обережними на дорогах. Вітер південний, південно-західний до 3 метрів на секунду. На цьому випуск новин станом 10 листопада завершується. І з вами був Володимир Кравченко. Віримо, що з кожним днем добрих звісток в Україні становитиме тільки більше. Бережіть себе, ми ще на один день ближче до перемоги.